Є дерева з бісеру та м'які іграшки, є живопис та петриківський розпис, є сучасна витинанка та роботи, виконані у техніці айріс-фолдінг. Учасники конкурсу «Віват талант» на розсуд журі представили свої найкращі роботи. У холі будинку творчості побачити можна було не всі, адже цього року оцінювання проходило за трьома формами.
Это очные выставки, это заочное участие, предоставляются компьютерные варианты заснятых работ коллективов творческих и отдельных творческих детей. Третья форма работы – это выездная работа жюри, где члены жюри выезжают на наши внешкольные учреждения, школы города, где представлены, выставлены работы тоже творческих коллективов и отдельных персональные выставки отдельных участников, которые принимают участие именно в этой номинации.
Чи не одразу увагу привертають роботи учнів Ріти Піхотинської. Дерева з бісеру та яскравих стрічок вражають своєю реальністю та майстерним виконанням. Усі вони прекрасно доповнюють будь-який інтер'єр. На виставці визначилися як досвідчені майстрині, так і новачки.
У меня очень творческие дети, очень творческое видение этого мира. И все это передается в рукоделие. Разрабатываем новые технологии, новые схемы плетения, низания. И дает свой результат. Поэтому хотелось бы отметить еще новых наших девочек. В этом году ко мне пришла Миллер София, 7 лет, великолепная работа. Королева Женечка, 9 лет, тоже хорошая работа, очень аккуратные, очень щепетильно выполненные. То есть видно вот творческое начало. Я думаю, что будем работать с ними дальше и развивать.
Неквапливо та з підвищеною уважністю члени журі оглядали кожну представлену роботу. Вразили спеціалістів нові техніки, зокрема виконані з паперу айріс-фолдінг, витинанка, квілінг та паперові тунелі. Під час оцінювання до уваги беруть не лише вік, але й техніку та акуратність виконання. Поділяються роботи на дві групи – із відродження народних ремесел та з використанням сучасних технік.
Все работы будут оценены очень высоко. Это в этом году вообще каждый год у нас все больше и больше уровень детских работ, выше и выше уровень. Это, конечно, большая заслуга наших преподавателей и наших деток, которые вкладывают сюда всю душу. Это очень хорошо, что ребенок может в своей работе выразить свое «я», свое видение этого мира, такое красочное, такое красивое. И радует то, что все работы очень яркие. Нет у нас работ ни черных, ни коричневых. Все вот яркое, красивое, красочное. Это очень хорошо, это радует очень.
У рамках фестивалю конкурсу «Віват талант» та обласного марафону «Діти Дніпропетровщини об'єднують Україну» в приміщенні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості 26 квітня відбудеться велика виставка творчих робіт.